Так, із моєю вимовою все в порядку. Мікрофон я увімкнула і фокус налаштувала. Тож можна починати. Всім привіт! Я записую це відео вже четвертий раз. Перший раз мені не подобалось, як я розмовляю. В другий раз я забула увімкнути мікрофон, а в третій раз був розфокус. Тож, якщо ви бачите це відео, в мене все вийшло. Мене звати Аня, я фотографиня та контент-крієйторка. А це Руслан, мій хлопець, він фотограф. В цьому відео я вам розповім, як я потрапила на Stocksy, що таке Stocksy, чому я обрала саме цю платформу, а не інші фотостоки, і які фото я надіслала у своїй заявці. Але спершу я трішки розповім про нас із Русланом. З початку повномасштабного вторгнення ми живемо в Ірландію вже майже третій рік. Тутешні краєвиди мене дуже надихають. Ми завжди щось створюємо і влаштовуємо собі зйомки, там, де Руслан фотограф, а я модель. За всі ці роки в наших архівах накопичилось сотні гарних фотографій. І якось ми з Русланом про це розмовляли. І тоді Руслан запропонував, чому б нам не виставляти ці фотографії на Stocksy. Тоді я взагалі гадки не мала, що це таке. Я зробила невеличкий research і почала про це дізнаватися. Чим більше я про це дивилася і знаходила інформацію, тим більше я закохувалась у цю платформу. Та всі відео, які я дивилась, були про те, як складно туди потрапити. Я не розуміла, що мені треба збирати, як все це збирати і оформити. Тому відклала цю ідею у довгий ящик. Для тих, хто не в темі, Stocksy – це Dyson у світі фенів, це iPhone у світі телефонів. Я розповім декілька основних моментів про цю платформу, які зачепили саме мене. По-перше, вони стильові. Погодьтесь, виглядає неймовірно. По-друге, вони продають не просто комерційні фотографії, а цінують унікальні концептуальні роботи. Наступні два факти я розповім вже зі свого досвіду. Stocksy – це не просто фотосток, це ком'юніті, яке об'єднує творчих людей. Наприклад, декілька днів тому я була на першому своєму вебінарі, на який вони мене запросили, по створенню контенту, де давали актуальні теми. Тож, як я вже сказала, це не просто фотосток, це ціле ком'юніті. Їм цікаво, як ти живеш, де ти живеш, як ти знімаєш, у якому стилі ти знімаєш. І ще приклад, коли мою заявку прийняли, вони підписались на мене в інстаграмі. Або я поточнювала деякі нюанси із менеджером, і після вирішення проблеми він підписався на мій профіль в Stocksy, на якому ще нема жодної фотографії чи відео.
Це було супер приємно. Так от, періодично я поверталася до думки, що я хочу потрапити у це ком'юніті. Тож я зайшла на сайт, щоб зареєструватися, але виникла перша проблема. Мені постійно вибивала помилка при реєстрації, спробуйте ще раз. Я пробувала з інших браузерів або з телефону, але нічого не допомагало. Тоді я написала в підтримку, і проблема була вирішена. Це був якийсь технічний баг. Тож я зареєструвалася. Форма реєстрації доволі проста. Ви вводите свої дані і прикріпляєте посилання на сайт і на Instagram. Сайту у мене не було, тож я залишила тільки свій Instagram. І далі почалося найскладніше – відбір фотографій. Я думала, у нас сотні гарних кадрів, але в тому то і проблема, що у нас сотню гарних кадрів. Попередньо я відібрала 30 фотографій, які, як на мою думку, потрібні Stocksy. Потім я залучилась допомогою експерту у вигляді чату GPT. Це мені допомогло подивитись на наші фотографії зі сторони. Тож ми відібрали 15 фотографій. Чому 15, спитаєте ви, бо потрібно 10. А я вам скажу, що цей експерт мені так порадив. Тож чат GPT – це прикольна річ, але своя голова краще. Я надіслала свої 10 фотографій, ось ці, які ви бачите на екрані. Вже проаналізувавши, я можу виділити декілька критеріїв, які, як на мою думку, сподобались, зачепили Stocksy. Наголошую, я не знаю, як правильно, я не знаю, чому мою заявку прийняли. Це тільки мої здогадки та якась внутрішня інтуїція. Тож, перше, мені здається, що те, що я додала дві серії фотографій, саме декілька кадрів із однієї серії, було плюсом. І тільки 2-3 фотографії окремі. Але хто зна, може і 10 окремих фотографій теж класно. Повторююсь, я не знаю, як правильно. Друге, те, що я читала про це, те, що Stocksy любить щирість і емоції. Мені здається, ми передаємо це у своїх фотографіях. Це виключно мої припущення. Тож через декілька тижнів після подачі заявки мені прийшов лист, де вони написали, що мають до мене декілька запитань, перш ніж вони зможуть прийняти рішення. І вони питали про мої подальші цілі і очікування. Також вони зазначили те, що я живу в Ірландії, є великим плюсом, оскільки це є потрібний регіон в їх колекції. Вони сказали, що їм приємно було переглянути мій щирий профіль, особливо сподобались мої відео і селфі. Плюс вони додали декілька моїх постів для прикладу, щоб їм було цікаво бачити. Я їм відповіла, що рада це чути, готова створювати контент та сподіваюсь на співпрацю. І через 11 днів мені прийшов омріяний лист Ласкаво просимо у Stocksy. Але наші пригоди на цьому не завершились. Після того, як мою заявку прийняли, я почала розбиратися на платформі, як викладати і всі такі нюанси, але момент був в тому, що по правилам Stocksy саме фотограф має право виставляти фотографії. Так як в нашій парі я модель, а Руслан фотограф, я подавала заявку від свого імені. І всі ці фотографії, наші спільні роботи, я не мала права викладати. Я знала приклад пари, яка працює разом на цій платформі. Тому я написала лист менеджеру, з ким я листувалась з самого початку, пояснивши нашу ситуацію. Якщо чесно, цей період був для мене трішки нервовий, бо я тільки отримала те, що я хочу, а тут виникли нюанси. Я взагалі думала, що мене зараз видалять звідти, кинуть в бан і просто знищать. І скажуть: все, це шахраї, не довіряйте їм, все. Я думала, що все пропало.
Пропало все.
Згодом я отримала відповідь, що все добре, це можливо, нам просто треба змінити тип профілю на сумісний. Тому Руслана додали як додаткового фотографа. Тож, коли цей момент був вияснен, я чесно, я плакала. Я плакала від щастя, що ось все те, про що я собі думала в голові, воно зараз реалізовується. Це тільки початок історії. Подивимось, що буде далі. Я буду вас тримати у курсі, але стійте, це ще не все. Що буде далі на цьому профілі? Я планую знімати не тільки про фотографію і стоки, а також про подорожі Ірландії. Тому я це зроблю вперше. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!